Коли людина потребує зцілення, коли вона, скажімо, втратила здоров'я, коли вона, знаєте, як то кажуть, на лікарів надії мало, і тоді ми прибігаємо якраз до, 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 до таких заступників небесних, до Пречистої Діви Марії, до Святого Миколая, приходимо і просимо, Господи, поможи, ну не справляюся. На... Серйозну операцію, грошей не вистачає, і тоді приходимо, Господи, хочемо чуда. І знаєте, часом, коли ставиш себе на місце тих людей, здавалося бся, так їх розумієш, так вони то потребують, так і вони бідні, як хочеться їх всіх зцілити, щоб вони стали до ноги. Але коли дивишся на очима Божими на це все. І бачиш не тільки страждаючу людину, але бачиш навколо неї є там різних і не може часом і того самого хворого. І ти бачиш, що вона не була ціле життя хвора та людина, що вона була здорова, і коли вона була здорова, вона абсолютно не думала за Бога. Вона нічого в нього не просила, бо вона каже, я все маю, мені наше, що я все сам собі дам раду, мені Бога не треба. І от коли приходить біда, ми прибігаємо до, до Бога. То хочу вам сказати всім здоровим, які зараз моляться за хворих. Цінуйте своє здоров'я і знаходьте час Богові подякувати. Дякую тобі, Господи, Боже, що ти мене тримаєш здоровим. Бо кожна людина має якісь болячки, там більші, менші, але дякувати Богу, бігає, працює. Та й слава Богу, і за це треба дякувати. Навчитеся дякувати за здоров'я, ви відчуєте, як організм ваш по-іншому почне працювати. Людина така дуже хитра є особа, яка часом хоче сама себе перемудрувати і здурити. Знає, що то недобре робить. Знає, що то неправда, каже. Знає, що то є погано, вона все рівно то оправдує. І скільки раз ми самі себе пробували обдурити, нас ні, ніхто навіть не питав. Самі себе. А це якраз звідси і походить усі оті вивихи здоров'я людського, через які ми втрачаємо своє повноцінне функціонування. Бо тому що. Брешемо самі собі, дуримо свій організм, і він потім так і починає працювати. Це знаєте, це так, як скрипка розстроєна, це так, як цимбали, де дуже багато струн, і вони ту попустив, ту не дотягнув, ту попустив, ту не дотягнув, або, або, або взми бандуру, або ще якийсь, якийсь інструмент, піаніно, що-небудь. Інструмент, який з часом розстроївся. «Ой, що я так буду сильну струну натягати, я трошки попущу. І вона вже не має тональності тої, що треба, а так, а трошки опускається. І так і ми, часом, коли треба щось так-чуть чуть дотягнути, так а, хватить, буде-буде, не треба. Робіть все по максимуму, так як треба, це так само, як настроювати скрипку. Це так само, як настроювати піаніно. Як настроювати музичний інструмент. Як він є не настроєний, чуть-чуть пожалів, не дотягнув, воно не звучить. І ми так в організмі часом не доїв, не доспав, не відпочив, ще щось там. Це теж розстроїться організм. І коли ти говориш правду, але не повністю, коли ти допомагаєш, але не щиро, коли ти когось просиш, але таке. Просиш Бога аби не дати і так далі. Коли ми не, не дотягуємо, ми так якби не настроюємо до кінця свій організм як інструмент, він по тому не грає, а бринчить, не звучить. Нема гармонії. А нема гармонії, це називається хвороба. І вона є різна. Починаючи від таких знаєте, дуже загальних, через які люди в основному страдають емоційно. цукровий діабет. Нерви, нестриманість, е, така, як то кажуть, як солома загорається при кожному конфлікті, все, вже зразу свариться, вже би чуть не бився, розумієш, вас чекає діабет цукровий, бо організм який є емоційно легко збуджуваний, коли ти є нетерпеливий, коли ти є нервовий, готуйся до цукрового діабету. І кожна хвороба недостатність сердечна, це, це також є емоційний стан. Всі хвороби серця, які там є, аритмія, шейкість це все пов'язано із твоїм емоційним станом. Інші, інші хвороби, злоба, ненависть ще там щось. Рахуй, що жовч уже буде працювати відповідно, і вже в тебе буде згущуватися сам жовч, і він буде робитися камені в ньому, не буде правильно функціонування, не буде правильно працювати пішлу і не будуть травитися добре їжа. А якщо їжа не добре буде травитися, що у тебе буде порушення кішкового тракту, буде порушення інших там обмінних речовин, які будуть обмінних процесів, які відбуваються в організмі, і вже і те дивишся і помало вже не добре чуєш, вже погано бачиш, вже ходити не можеш, все вже в тебе суглоби скриплять і вже, і вже все. Це не просто так. Як людина живе, як вона працює, так вона і робить собі відповідну проблеми у здоров'ю. І в двох словах про рак, про ракові захворювання. Є різні хвороби ракові, які можуть поражати як шкіру, кров, конкретні органи. Рак легенів, рак желудка, рак кишки і так далі. Чого не хочеш? Дуже багато про цю хворобу ми вже вивчаємо, знаходимо. Ну і в основному лікарі зупиняються на тому, що це є ракіння грибкового походження. Він живе там, де є певне середовище. Середовище в нашому організмі створюється нами самими. І тому я коли кажу, що молячись, Акафис до Пресвятої Богородиці все цариці, навіть якщо ви є вже сильно поражені раковою пухлиною, ви можете зцілитися. Але вам треба себе вчорашнього забути. Ви вчорашній маєте вмерти і маєте сьогодні народитися новий ти. Не такий, як вчора. Не такий злий, не такий обіжений і не такими з опущеними руками. Та все, що я зроблю, я нічого не можу зробити, я вмираю. Жалійте мене, ратуйте мене. Або друга сторона плач, крик, істерика. У мене рак, вам все равно, вам не в голові. Має бути у голові не тим, який навколо хворого, а в голові самого хворого. Тому що дуже часто ми перекладаємо цю хворобу на когось. Це моя спадкова хвороба. У мене тато вмер, мене баба вмерла на, на рак і я вмру. Ні. Ви завжди можете стати тим, на кому ваша родинна хвороба закінчиться. Змініть себе. Змініть своє відношення до Бога. Принеси себе в жертву Бога і скажи, Господи, я себе приношу в жертву, бо хочу послужити Тобі. Той, що я був вчора, мене того вже нема. Я не буду більше такий, як був вчора. Я хочу Боже змінитися і поможи мені це зробити. І коли ти мене зцілиш від цієї хвороби, я буду жити ще довго, я буду свідчити людям і розказувати. Що з Божою помічю я себе змінив. І організм сам то виправив все. Ви собі навіть не представляєте, скільки організм виводить за добу токсинів із вас. Скільки мільйонів бактерій вмирає у вас за добу? Організм може справитися з цим. В кожній здоровій людині примірно два кілограми бактерій. Ви представляєте, які вони маленькі. Їх два кілограми і в кишковому тракту, і в слізових залозах, і на шкірі, і де не хочеш. Їх всюди купа. І вони є корисні. Одні роблять добру справу, другі не дуже добру справу роблять. І така, от, така маленька жива країна живе у нас кожному. І ця ціла армія може зробити велику справу в організмі людини дуже скоро. Ті самі ракові клітини. Вони, як правило, добрі. І в них намірення було добре. Таке саме, як у вас, коли ви грішили. Маючи добрий намір. Хотів бути трохи багатшим, хотів, щоб себе було більше, і пішов до колгосп покрасти, або щось інше. Або когось обдурити, або якусь схему придумати. Вроді би добра річ, хотів бути трохи багатшим, буде бідно жити. Ні. Це є обман. І цей обман перетворюється потім у наслідки. Ви думаєте, пройде. Часом пройде, а другий раз не пройде. Так само і в організмі людини. У нас відбувається дуже багато процесів. Дуже багато клітин гине, народжується інші. Через якусь хворобу, через якесь запалення, що не буде, що таке запалення. Клітина не може жити в неї через якусь там інфекцію, через ще вона напухає. І розривається. Якби це одна, то нічого. Але вони створюють таку цілу цілий очах такий. Їх багато гине, організм хоче їх встановити. В організмі є ще такі з'єднюючі тканини, які, наприклад, як, ти розрізеш, як ми палець розріжемо, оці з'єднюючі тканини біжуть туди. Соматична клітина, яка потім стає на тому місце і створює, з'єднує. Тканину і потім лишається рубець за нею, так? Це є з'єднюючі тканини. Це є добрі тканини, це є добрі клітини, але коли в людині є створене середовище грибкове, у якому може жити ракова клітина, вона не є нормальна, а вона народжує каліку. Клітину брехуна, клітину паразита, таким, як ти був колись. І та клітина потім народжує собі подібних. І це називається рак. Що треба зробити, щоб ці клітини не народжувалися ці каліки? Їх треба призупинити. Це не так просто. Бо тому що в кожній клітині є ядро. Ядро, це що таке ядро клітини? Це є отакий клубок ДНК, набору всіх всієї інформації про твій організм. Скільки у тебе штук волосся на голові, якого воно кольору. І котрий волос якого кольору, скільки в тебе брів, скільки в тебе вій, скільки в тебе всього, і ця інформація в кожній клітині. Кожен раз, коли ти слухаєш службу Божу, твій організм це чує, і ця інформація залишається в тобі. Кожен раз, коли ти сваришся, називаєш погані слова, організм тебе чує і це залишається в тобі. Якщо твій баланс стає негативним, ти стаєш поганий, Організм у кожній клітиночці це пам'ятає. І коли надходить час для соматичної клітини ділитися, народжувати собі подібну, вона народжується каліка. Спорчена тобою. І коли ми говоримо про зміну себе, це ми говоримо про 7 мільярдів соматичних клітин. Треба з кожної ту інформацію не здало. Стерти і написати нову. І це можна зробити одним лікарством покаяння. Тому причастя має таке велике значення, бо тому що є тіло і кров Христа. Чуєте? Не твоє тіло, не твого сусіда, не твої мами, не твого тата. Тіло і кров Ісуса Христа досконали. Правильне, не спорчене ні одною йотою. І коли ми причащаємося, ми вчимо наш організм, як має бути правильно. І всі сумати клітини вчуться від нього і переймають на себе чистоту Божу, чистоту Божого тіла. Тому так важно є в часі хвороби висповідатися. Не просто ля-ля-ля, висповідатися, викопати з себе всю ту дрань, всю ту нечисть, всю ту бридоту, яку ти ціле життя туди складав. Пусті слова, обіди, образи, бажання зла, бажання помсти, викопати з себе, покаятися. Бо прощення це є та можливість, як у сучасних гаджетах називається ресет, відновлення до заводських настроїв. Це є покаяння. І тому закликаю вас і хворих, і здорових, покайтеся, дайте своєму організму можливість вирівнати все. Викорініть із себе усю ту нечисть, усю ту ненависть, злобу, непрощення. Викорініть геть із себе, бо як не зробите цього, захворієте. Як не зробите цього, не виздоробитесь, якими б ви лікарствами себе не лікували, поки не заберете причину хвороби, вона нікуди не дінеться. Тому так важно є молитва, тому так важно є покаяння, тому так важно є сповідь причастя. Нехай Господь Бог торкнеться сьогодні кожного хворого, кожного, хто потребує навернення змінення. Це стосується дуже сильно тих людей, які мають залежність алкогольну, які мають залежність наркотичну. Які мають навіть ігрову залежність від комп'ютерів, залежність від інформації. Це теж, є, це теж є наркоманія, залежність від новин. Я мушу читати, що там сталося? Я мушу знати, що там сталося. Прочитав, і що змінився світ? Чи ти змінив своє життя від того, що ти прочитав? Хіба став злосним? Тому. Нехай Господь Бог сьогодні прийде в кожну хатину, яка потребує Божої присутності, в кожне серце, яке хоче покаятися, в кожне серце, яке хоче навернутися. І тоді будете ви мені вже розказувати, як то чудесно бути з Богом, коли в тебе в душі все в порядку. Я вам наперед кажу, це нелегко. Це не так, як вмитися. Це не так, як прийняти душ. Це так, як для каліки пробігти стометрівку. метрівку. Практично неможливо. Але той, хто хоче, хто є настирливий, той пройде, Той зміниться і зцілиться. Амінь. имја Отца и Сина и Святао Духа. Слава Исусу Христу! Слава на